Всім доброго здоров'я! Сьогодні знімаю відео ось про цю бджолородину. Але перед цим хочу ознайомити вас з предісторією. Крайній раз я з цієї бджолородини мед качав з акації, липи і різнотрав'я. Це була друга половина червня. Після відкачки меду виникла потреба у заміні матки у даній бджолородині. В той самий час у мене виникла потреба у виводі маток. Тому я вирішив сумістити заміну матки із переводом бджолородини у бджолородину виховательку. Корпуси, з яких я відкачав мед, я назад у бджолородину не повернув, таким чином створивши надлишок бджіл у вулику. Після того, як я забрав прививочну рамку, я у бджолородину підсадив плідну матку. На даний час бджолородина стоїть в перерахунку на шістнадцяти українських рамках. Для тієї бджоли, яка знаходиться тут, такого об'єму вулика замало, тому я сьогодні буду розширяти об'єм вулика Я бджолородину розширю на вісім українських рамок, що в загальній сумі буде становити двадцять чотири українських рамки. У зв'язку з тим, що у нас вже почався медозбір із соняшника, то я дану бджолородину буду розширяти вощиною. Для початку я знімаю цей корпус. Він важкуватий, тут все залито нектаром, але це і не дивно, тому що після крайньої відкачки у мене на пасіці був підтримуючий взяток, контрольний вулик показував приблизно чотириста грам приносу нектара кожну добу. Носили вони мед із гречки і з різнотрав'я. Ось така кількість тут бджіл. Розширяти я буду так. Сюди я в нижню частину гнізда поставлю чотири вощини і у верхній корпус теж чотири вощини. Ось така кількість бджіл. Як ви бачите, рамка повністю залита нектаром, але вони мед ще не печатають. Переношу його у ці корпуси, які будуть стояти зверху. Ось ще одна рамка. Залишки розплоду. Тут теж і все залито нектаром. У зв'язку з тим, що тут критий розплід, я цю рамку теж перенесу у верхній корпус. Слідуюча рамка з розплодом.
І те, що не в розплоді, бджоли заносять нектаром. Тут теж розплід виходить, і бджоли заносять його нектаром. Ставимо цю рамку з краю. Дивлюся я слідуючу рамку. Дана рамка повністю залита нектаром. Слідуюча рамка. Все залито нектаром. І внизу є трішки розплоду, після виходу якого бджоли зразу заносять і заливають. Поки що я бачу, що матці тут немає де відкладати яйця. Слідуюча рамка, розплід і нектар. Нічого, зараз ми розширимо, і вони весь цей нектарчик понесуть уверх. Ставлю рамку, першу рамку стоїть з розплодом і з нектаром. Потім ставлю дві рамки, які тут є. Тут розплід, нектар. Ось так. Тепер сюди ставлю знову рамку з вощиною. Біля цієї рамки ставлю рамку з розплодом, як ви бачите, да? Повністю з розплодом рамка. Потім ставлю ще одну рамку. Це тут розплід, видно вам. Тепер ставлю рамку з вощиною.
Далі іде рамка, залита медом. До неї підвигаю ще одну рамку, яка є з розплодом і з медом. І сюди ставлю ще одну рамку з вощиною. Ось таким чином. І так я розширив гніздову частину бджолородини чотирма вощинами. Рамка з сушниною, вощина, дві рамки з сушниною, вощина, дві рамки з сушниною, вощина, дві рамки з сушниною, вощина і одна рамка. Тут уже бджілки мед вибрали, але я ці перетинки забирати не буду, тому що вони мені мішати не будуть. А ось тут треба прибрати, тому що тут буде закриватися задня частина вулика, і ці нарости будуть заважати. Тепер я наверх буду ставити корпус, вірніше два корпуси, які буду укомплектовувати українськими рамками. Закриваю задню частину вулика і тепер показую, як я укомплектовую верхній корпус. З самого краю буде стояти рамка чиста з медом. Це ось така. Потім поставлю рамку з вощиною. Потім одну рамку, в якій є частково мед, частково критий розплід. Потім ставлю, ось така рамочка в мене є, яку треба поремонтувати, яка недобудована. З цієї сторони взагалі не будували, а тут будували. Ставлю одну. Вони її поремонтують і все буде добре.
І ставлю ще одну вощину. Потім передвигаю туди рамку, в якій є розплід. Цей розплід вийде, і вони залиють повністю рамку медом. І знову ставлю вощину. А крайня рамка буде ось така, чисто з медом. Наверх цього корпуса я поставлю альпійський корпус, який стояв на даній бджолородині і щойно мною був знятий з неї. Українські рамки в корпусах стоять на теплий занос, а цей корпус я поставлю на холодний занос. Тому що для бджіл немає різниці, як він стоїть, чи так, чи так. Просто коли він стоїть навхрест порівняно з цим корпусом, вони менше роблять перетинок. Зараз я вам покажу, в якому стані тут мед у цьому корпусі. Ось дивіться, бачите, да? Повністю занесений медом, і вони його вже почали печатати. Покажу ще цю рамку крайню. Повністю занесена медом і печатати ще не почали. Пройде декілька днів, вони його запечатають, я його потім відкачаю. Давайте покажу ще один підряд, щоб не було думки про те, що щось тут не те. Ось так. Слідуюча рамка. Ось такий медок. Перевага альпійського корпусу в тому, що весь цей корпус я можу відкачати. А української рамки я не можу відкачати в тому випадку, коли одна четверта запечатана, тому що внизу рамки може бути ще незрілий мед. Ну що, прикриваю вулик.
І ось такий стан бджолородини після одноразового розширення гнізда. В самому низу альпійський корпус, що становить дві українських рамки. Потім йде корпус на дванадцять українських рамок. Вище стоїть два корпуси, у якому розміщені вісім українських рамок. І в самому верху під кришею стоїть корпус на вісім альпійських рамок, що еквівалентно двом українським рамкам. І таким чином після розширення дана бджолородина розміщена у корпусах, які вміщують у себе двадцять чотири українських рамки. Через декілька днів, як бджоли перероблять нектар і запечатають мед, я його буду відкачувати і надіюся, що зможу вам показати, як я це роблю. А на сьогодні все. Бажаю вам успіхів, здоров'я та мирного неба.